Skoda Superb 2017 рік, комплектація Style. Весь автомобіль у рідній фарбі. Жодна деталь в автомобілі не фарбувалась. Дуже збережений стан. Сколів немає ні на капоті, ні на бампері. Ледовські АФС фари адаптивні. 17 легкосплавні диски з резиною Continental 23-го року. Електрозеркала з датчиками мертвих зон, які складаються, також мають нижню підсвіточку. Безключовий доступ. Заводське тонування. Ось таке. Рейлінги. Хром, повний хром ось тут, ось тут. По автомобільчику нічого робити не треба. Все гарно працює. Задні ледовські стопи з ось такими лінзами. Це покращені стопи. Задній бампер теж в ідеальному стані. Накладочка на бампер. Жодне скло в автомобілі не мінялось. Дуже охайний стан, нічого не затерто. Запаска, домкрат, все присутнє. Зверху також нічого не затерто. Кожне скло в автомобілі маркіроване. Ось таким маркуванням. Два комплекти ковриків, літні та зимові. Шкіра вся в оригіналі, з перфорацією. Коврики внизу повністю нові. Накладки мають ще плівку заводську. Задній клімат-контроль, підігріви, розетка 220 вольт.
Одним словом, дуже-дуже-дуже збережений стан автомобіля. Камера на лобовому склі. Сидіння з пам'яттю, з обдувами, з підігрівами. В такому стані руль. Навігація з детальними картами України. Підлокітник з охолодженням. Все по машинці працює. Адаптивний круїз-контроль. Тут є перемикач. Ось такий двигун. Все 17-го року, фари, всі детальки. Будуть питання, звертайтесь за телефоном.